Книгу «Анатолій Кохан. Лікар, краєзнавець, журналіста. Бібліографічний показчик краєзнавство, медицина, журналістика і громадська діяльність Анатолія Кохана» презентували в Кіровоградському обласному архіві. Зібрання творів видатного олександрійця було представлено громаді обласного центру, адже особистість Анатолія Кохана є цікавим і неординарним явищем не тільки для Олександрії, але й для всієї області. Про це свідчить і те, що Анатолій Кохан був відзначений свого часу обласною краєзнавчою премією імені Володимира Ястрєбова, і те, що в Кіровоградському обласному архіві є навіть особовий фонд нашого дослідника. Зібрані олександрійцем Анатолієм Коханом матеріали є цікавим доробком у царині дослідження минулого краю, в тому числі у галузі медицини, театру, педагогіки, вивчення біографій видатних земляків.
І мета цього заходу сьогодні, очевидно, і не просто вивести Олександрію на загальнообласний контекст в справі роботи олександрійських краєзнавців, а й ще раз довести, що на будь-якій території нашої області, всієї України працюють самодостатні люди, яких ні в чому повчати не потрібно, а більш того, у яких можна вчитися.
От коли гармати гримлять, музи трохи замовкають. Але от, мабуть, час все-таки прийшов такий, що музи теж повинні говорити. Краєзнавці повинні говорити про патріотизм. А саме патріотом з великої літери і був Анатолій Ілліч Кохан. З одного боку, дійсно, з одного боку, дійсно, це був лікар, професійний лікар, кандидат медичних наук, людина з величезною медичною практикою, яку знають, ну, якщо ви е, зустрінете якусь людину, ну, більш-менш середнього віку на вулицях Олександрії, спитаєте, хто такий Анатолій Кохан, вам відповід... вам скажуть обов'язково. Це лікар, який лікував або мою дитину, або я знаю, кого він лікував. З іншого боку, це е, краєзнавець, лауреат обласної краєзнавчої премії імені Ястрєбова, людина, яка написала чималу кількість книжок. А е, з іншого боку, він ще й журналіст, член Національної спілки журналістів України, людина, яка майже п'ятдесят років, уявіть собі, працювала на творчій ниві е, журналістики. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих, на початку шістдесятих років почали виходити перші його праці.
Ще хочу додати, що після того, як вже було надрукований бібліографічний показчик, ми ще віднайшли шість публікацій Анатолія Ілліча. Ми все-таки вважаємо, що зупинятись не варто, потрібно і надалі продовжувати займатися пошуковою роботою.
Про діяльність Анатолія Кохана розповідали не тільки упорядники видань, але й гості і запрошені, серед яких журналісти, краєзнавці, дослідники минувшини.
А потім він мене, власне, і благословив, благословив перейти із педагогіки в журналістику. Він мені весь час сказав: "Люда, я в тебе вірю". Колись я вже працювала в міській газеті і збиралася змінювати місце роботи. Знаєте, як молода, певні ілюзії щодо політики мала. А він прийшов до мене на роботу із таким товстелезним портфелем і каже: "Я тебе кое-что принес".
А портфель великий, і він почав у ньому ритися. Довго-довго-довго рився і витягає такий маленький клаптик паперу. А на ньому написано: «Никогда не води дружбы с сильными мира сего. Они нуждаются в тебе так, они любят тебя тогда, когда нуждаются в тебе, и забывают тогда, когда, когда ты нуждаешься в них». Я взяла цей папірчик, склала в блокнотик, і ви знаєте, я до сих пір користуюся цим афоризмом. Це було напутствие. Він знав, які підводні камені чекають людину в житті, в політиці, зокрема. І він мене хотів застерегти.
Він так, є фотографія, він так ходив з такими невеличкими папірцями, такими квадратиками складеними. І він їх так приходив в редакцію, вирішував якесь одне питання, потім клав перед редактором чи журналістами інше по ходу. І після нього залишалася така невимушена аура, незакомплексований був чоловік, незакомплексована людина. Ну, не відбулася б нова, скажімо, да, краєзнавча доба в Олександрії, якби не було Анатолія Ілліча.
Упорядники подарували книгу і для обласної універсальної наукової бібліотеки та обласного архіву, адже зібрані Анатолієм Іллічем твори є неоціненним скарбом для тих, хто є у пошуку історичної правди, необхідним інструментом дослідження для нового покоління краєзнавців і істориків.